Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».
Усіх вітаю! Пам'ятаєте, як наша знімальна група подорожувала якось до села Соколівського задля особистого знайомства з одним із кращих творчих колективів Кіровоградщини – народним аматорським хором «Калина». Тоді, до речі, він святкував своє двадцятип'ятиріччя. З того часу минув рік, і соколівчани знову виявили бажання взяти участь у нашій програмі. Тільки тепер уже вони завітали до Кіровограда з пісенним концертом. Понад двадцять пісень привезли із собою. Слухати не переслухати.
Григорію Андрійовичу, із часу нашої з вами останньої зустрічі у програмі «В народному стилі» минув майже рік. Що змінилося в житті вашого колективу за цей час? Ви переступили оту межу двадцятип'ятиріччя. Яким стало ваше колективне життя тепер?
Ну, треба сказати так, що дійсно нам йде вже двадцять шостий рік нашого існування. Не зупиняємося, працюємо над репертуаром. Як працюємо? По-перше, удосконалюємо те, що у нас вже готово було на той час. По-друге, безкінечні пошуки українських народних пісень, які, хотілося би так сказати, не співав інший колектив. Вони пісні не, не нові, але ці пісні не співалися іншими колективами, а якщо ми беремо ті пісні, які вже відомі, то стараємося їх е, співати в якомусь такому іншому, більш інтересному, може наближеному до сьогоднішнього дня е, плані.
Ваші критерії стосовно вибору пісень для свого колективу змінилися чи залишилися такими?
Е, Взагалі-то е, мені б хотілося, і я це стараюся зробити, критерії залишилися, але е, складність творів збільшую безкінечно, кожен раз потрошечки, для того, щоб це було і під силу, і щоб це було інтересно і для глядача, і для виконавців.
За той час, коли ми з вами спілкувалися, змінилось багато. До нас трошки вже молодь повертається обличчям, а нам уже треба підказувати щось. І віддихати треба. Ну, душа ще просить пісні.
І не лише душа, а й глядачі ще хочуть бачити вас і в ролі солістки.
Стараємося бути з молодими стоять в хору, трошки держать себе. І пісня нам допомагає виживати, і допомагає і здоровими бути, і радісними бути. Без пісні ми не можемо. Співати з дитинства люблю. Діти співають, онуки співають і, надіюсь, правнуки будуть співати.
Володимире Миколайовичу, мені казали, що приклад вашої любові до народної пісні просто безпрецедентний, тому що так як ви, рідко хто її любить. Чому так кажуть? Поясніть мені, будь ласка.
Ну, я не знаю, це, мабуть, <laughs> болезнь якась, це як наркотик. То що раз попробував, е, тим більше, що до такого керівника, як нас Григорій Андрійович, ну тут не можна не любити. Він, він всіх любить, а ми тим більше, тим більше його. А пісню ми не любимо. Ну то що це, це з дитинства болезнь така. І шістдесяті, шістдесяті роки, як почав виступати на сцені, так я до сьогоднішнього дня виступаю.
А мені казали, що до цього хору ви їздите на репетиції аж з Веселівки. Як то вам вдається?
Я м, шістдесят три кілометри туди і назад, шістдесят шість даже. шістдесят шість кілометрів. Ми їздимо туди, тратимо гроші, їздимо машиною, зимою, літом.
Ну, опять же, наш керівник. Не було б, не буде такого керівника, ми їздити не будемо. Найбільше ми будемо любити цю пісню. Ну, це керівник все. Нас об'єднав керівник. Їздить зі мною Оля Олійник. Це теж з Веселівки вона їздить, теж вона, вона військова, так як я в військовій частині працюю. І вона військова, вона ще службовець військовий. На, коли на роботі, ми пропускаємо, а так ми кожен, кожну репетицію ми їздимо. Це ніхто не знає, скільки ми тратимо грошей.
А що вас особисто вабить у цьому колективі? Настільки, що ви здатні оце долати таку відстань і не рахуєтеся з коштами ні з чим.
Люди. Люди і пісня. Керівник. У нас дуже гарні люди. Спілкування з ними – це і досвід. Ось. І кожен готовий протягнути руку допомоги в тяжкий такий час.
А сольних партій за цей рік у вас побільшало?
Ну, трошки є.
Микола Васильович, ви є учасником не лише цього хорового колективу, ви взагалі так, така жвава людина до, піс-, до пісень. І чим цей саме колектив для вас особливий?
Ну, як вам сказати, тут наш керівник великий спеціаліст, і в нього весь час він, ми розучуємо при ньому нові пісні. А це цікаво, тому що співати одне і те саме, воно якось вже не так. А коли Весь час збагачувати колектив новими піснями, то це цікаво і для нас, і для, і для е, глядачів. Тому мені дуже приємно ходити, хоч, хоча, хоча ходжу ще один колектив. Ну і сюди хочеться. Вже якось не ходить, якось наче чогось не вистачає. Як прийдеш, з колективом зустрінешся, поспіваєш, на, на настрій піднімається.
На протязі цього року дуже багато було концертів, в якому приймали участь хоровий колектив «Калина». Безпосередньо не обходиться жодне свято у нас на селі, в якому б не приймав колектив участь. В обласних всеукраїнський конкурс був <clears throat> «Калиновий спів», де ми отримали другий диплом другого ступеню і цінний подарунок подарували колективу.
Ви е, маєте найбільше сольних партій в цьому колективі. І навіть в сьогоднішньому виступі я дивилася там е, чотири чи п'ять творів, в якому ви виступаєте як солістка. Звідкиля берете тої наснаги стільки?
Ну, скажімо, це моя робота, моє призвання, моє натхнення. У мене співуча вся родина. І тато, і мама, і сестри, всі співали. Мама співала в хоровому колективі. В цьому році перейшла у фольклорну групу, бо вже їй тяжко, їй сімдесят сім років. Вже і в хоровому колективі важкувато, багато творів на концертах. І мені подобається українська пісня. Через то я співаю українські пісні, співаю сольно, підтримую колектив.
Для мене це колектив фанатично закоханих в українську народну пісню людей. В хорі я два роки. З перших хвилин свого знайомства з колективом я була зачарована його чудовим звучанням, прекрасним, неповторним, колоритним репертуаром, яким хор завдячує своєму художньому керівнику та диригенту Григорію Андрійовичу Палію. Це на його музику та в його обробці звучить більшість пісень, виконуваних хором. Григорій Андрійович – це людина з великої літери. Його дуже цінують та поважають в хорі. Це керівник від Бога. Хор без нього себе не мислить. Звичайно, співати в такому хорі, та тим більше бути його ведучою – це велика довіра та висока честь. Бо кожного разу, представляючи колектив на концертах, маю нагоду з особливою гордістю відчувати себе, бодай маленькою, але часткою цього великого, красивого хору, що зветься «Калиною».
Ви володарка дуже гарного голосу. Чому саме цьому колективу ви вирішили присвятити свій талант?
Життя так склалося. Я все життя співаю. Я, мабуть, з чотирьох років співаю. От. Але ж то я співала в капелі у Почапського, а потім співала в народному хорі на заводі радіовиробів, а потім переїхала жити в Новопетрівку і прийшла сюди на хор. Це у мене було як друге життя появилося, тому що один період я взагалі ніде не участвувала, то було дуже тяжко без пісні. А зараз я ніби по-новому народилася на світ. І ідеш із радістю, яке б там почуття в тебе не було, але ж все одно, коли заняття хору, так ти весь оживаєш. Тому що пісня, вона якось вселяє енергію, вона вселяє життя в тебе.
Дуже хороший руководитель Григорій Андрійович, дуже хорошо мене прийняв колектив, дружний. От, мені там добре, я приходжу, забуваю про свої домашні всі проблеми, як кажуть. Мені тут подобається, подобається тут. Тут колектив, тут репертуар хороший, і дуже хороше ставлення і зі сторони руководителя, і музиканти. В общем, все добре. Живу, я йду як на роботу.
Здається, вже немає того, чого б не вміли ваші хористи, але ви постійно перебуваєте у праці, вдосконалюєтеся. Чи, чи є для цього потреба взагалі? Чи це вже таке прискіпливе до себе ставлення?
Багато дечого є того, що ми ще не вміємо. От, багато, але ми про це ще, не, не всі про це ще знають. Тому що меж у цьому, як відомо, немає. Це безкінечно. Це зробили, хочеться ще. Ось піднялись на цю сходинку. Дивишся, що тут нам мало місця, що ми можемо ще й оце. Піднімаємося ще. В цьому немає меж. Тому сказати, що вже все вміємо, ми не можемо. Але ми, якщо порівняти той, будемо так говорити, період, бо я не можу сказати день, коли я тільки зустрівся з цим колективом, і сьогодні, то відстань у виконавській майстерності велика, я вважаю, що велика. Багато дечого учасники колективу навчилися, багато дечого роблять краще, чим це було тоді. Ясна річ, що на першому місці ми хотіли побільше мати в репертуарі творів акапела. Це дуже важливо, це дуже розвиває почуття і гармонічні, особливо і смак.
Пісня – це життя. Без пісні не буде життя. І на землі, і взагалі на всій планеті. Тому через що я співаю вже тридцять вісім років, починав горлицю, постійно був старостою хорів усіх, і в Весні, і в Утосі, кругом я співав.
І тут ви в ролі адміністратора.
Розумієте, вони дуже люблять пісню, і вони ходять і віддають душу от, пісні, а пісня дає їм. Люблю пісню, люблю життя, люблю вас, люблю український народ. Слава Україні!
Багато вже пісень пролунало, але це лише частина того, що співалося соколівчанами на знімальному майданчику. Тож запам'ятайте, що рівно за тиждень о цій порі ми зустрінемося знову, щоб продовжити знайомство з калиновою піснею.
Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».